Шановні колеги, запрошуємо після перерви на продовження нашої конференції. Szanowni Państwo, zapraszamy po przerwie na naszą konferencję i zapraszamy do słowa pana Андрія Делятинчука, który jest przewodniczącym gromady. Przedstawi nam temat problemy gospodarki odpadami na terenach górskich. Pan Andrzej Делятинчук, który є голова територіальної громади, представить нам презентацію про проблеми поводження з відходами в гірській місцевості. Просимо.
Добрий день, шановне товариство. Дуже приємно сьогодні бути тут, на такій поважній міжнародній конференції, на такому заходу. Дякую щиро за запрошення, пане Василь Васильович Попович, дякую щиро. Я представляю, я не науковець, я представляю сьогодні Ясінянську громаду, унікальну перлину Карпат з темою «Проблема з поводження твердим побутовим відходом в гірській місцевості». І це відео говорить само за себе. Воно говорить про те, що побутовим відходам не місце в таких чудових, прекрасних горах. І ми повинні все робити для того, як і науковці, так і представники влади, для того, щоб наші гори, наші стрімкі потоки рік, наші водоспади і озера були чистими від твердих побутових відходів, а наші діти зростали в чистому екологічному середовищі. Для нас це є дуже важливо, зокрема для Ясінянської громади. Ясінянська громада – це молода громада, яка тільки рік створена. І для нас пріоритет теж є становище е, забезпечення екологічної безпеки для нашої громади. Якщо коротко, то Ясінянська громада – це майже двадцять тисяч населення. Це громада, яка об'єднує чотири населені пункти: Ясіня, села Чорнотиса, Кваси та Лазещина. Це громада, яка об'єднує два, чорно, два масиви гірські Чорногори і Свидовець. Це громада, яка об'єднує п'ять гірських вершин, зокрема найвищу вершину українських Карпат Говерлу. Це громада, яка має найвисокогірніший курорт, гірськолижний високогірніший курорт Драгобрат. Це громада, яка була колись столицею Гуцульської республіки. Ми пишаємося своєю громадою, але поряд з, з нашими перлинами унікальними, поряд з нашими традиціями, нашими горами, в наших Карпатах є досить багато проблем, зокрема щодо, щодо поводження з відходами. І сьогодні я запрошую всіх до дискусії, тому що проблем є надзвичайно, надзвичайно багато. Гірські території – це території недоступні. Це території, які є малоземельні. Це території, до яких не йдуть приватні інвестори, які займаються вивезенням твердих побутових відходів. Це території, де м, Неможливо розмістити сміттєзвалище, адже згідно державних будівельних екологічних норм зробити це в Карпатах неможливо. Тому для нас е, дуже важливо, щоб ця тема розвивалась, щоб ця тема вирішувалась. І, на моє глибоке переконання, вирішувати проблему з твердими побутовими відходами в Україні потрібно з наших легенів, а це наші Карпати. Ми, в свою чергу, Ясінянська громада, для цього е, намагаємося всіляко популяризувати нашу громаду, розповідати про наші проблеми і також об'єднуватись з іншими громадами. На цьому слайді ви бачите е, за столом зібрано чотирнадцять голів громад Гуцульщини, які об'єднались в єдиний проект «Гуцул Етнос» з метою підписали договір про муніципальне співробітництво. Це перший в Україні договір серед гуцульських громад і перший в Україні договір, який об'єднує відразу три області. Це Закарпатська область – три громади, Івано-Франківська область – десять громад і Чернівецька область – одна громада. За цим столом відбулася історична подія, де голови підписали цей договір, який має на меті об'єднання зусиль щодо розвитку наших територій і, зокрема, щодо подолання таких негативних явищ, як е, побутові відходи. Е, найперше, що це найперше в нашій Ясінянській громаді був сформований молодий колектив, актив громади, який е, починається все, я вважаю, з розуміння. Якщо колектив громади е, і голова громади не розуміють проблеми, не бачать проблеми або вважають проблему не своєю, е, то е, результату не буде. Найперше, це е, є розуміння того, що в нас відбувається і як з тим боротися. Е, ми е, громада, з якої починається річка Тиса. Це річка Тиса, яка пропливає серед, через п'ять країн. І приємно було те, що ми стали учасниками такого проєкту, як «П'ять країн, одна ріка». І до нас завітали наші друзі-угорці з такої громадської організації «Петкупа» з проєктом, де ми займалися підвищенням екологічної свідомості наших дітей. Тому раді також співпрацювати з нашими друзями-поляками. Ми в нашій громаді з квітня місяця оголосили були місячник благоустрою. Це місячник очистки території. Цей місячник у нас триває практично досі, тому що акції з прибирання наших територій, річок, наших туристичних атракцій, родзинок продовжуються дотепер, тому що, як у своїй доповіді розповідав Василь Васильович Попович, до речі, теж дослідження проводились і на базі Ясінянської селищної громади.
Основна маса відходів викидається в навколишнє середовище. Тому ми робимо все для того, щоб турист, який приїжджає в нашу громаду, бачив чистий берег річки Тиси. Для цього ми також залучаємо наших дітей. Ми маємо глибоке переконання, що якщо ми научимо наших дітей правильно поводитись з відходами, научимо наших дітей сортувати відходи, то ми виростемо нове покоління екологічно свідоме. Для цього в Ясінянській громаді проводяться майстер-класи, проводяться уроки нашими місцевими активістами і залучаються діти до таких акцій для того, щоб ми виростили те покоління, яке буде екологічно свідомим про те, що побутові відходи не можна викидувати, а їх потрібно сортувати. В наших навчальних закладах, в наших школах на кожному поверсі розміщені ящики для роздільного сортування сміття. І діти вже з першого класу, з маленького віку в наших школах учаться, що сміття потрібно сортувати, що його потрібно викидувати в правильному місці. Це дуже важливо для нас. І я думаю, що екологічній свідомості, екологічному навчанню підростаючого покоління повинна приділятись особлива увага. Це найперша проблема, яку я вважаю проблемою подолання відходів на гірських територіях, це екологічна свідомість наших громадян, наших дітей. Основні завдання громади чи основні проблеми, я би все ж таки хотів стикнутися над проблемами. Основна територія Ясінянської громади – це територія гірська. Найперше, у нас відсутня територія, де би ми могли розмістити сміттєзвалище. У нас немає такої території, а ті території, які є, вони вже давно переповнені. Логістично нереально доїхати до більшості будинків, щоб забрати це сміття. Відсутня взагалі будь-яка техніка. Протягом останніх тридцяти років комунальне господарство не поповнювалося жодною технікою. Ми зараз над цим працюємо, щоб залучити додаткові кошти, зокрема взяти в лізинг відповідну техніку. Гірська територія – це територія, до якої не йдуть приватні інвестори, приватні компанії, які займаються вивезенням відходів. Зокрема, на території Закарпаття працює така відома фірма, як АВЕ, яка до Рахівського району, до Рахова, до Ясіня не йде. Вона займається збором майже по всій території Закарпаття, крім гірських територій. Це знову ж таки є проблема, що не йде приватник, не йде приватник, який би цим займався. В нашій територіальній громаді діє комунальне підприємство, але яке не має відповідної території, не має обладнання. Перше, що ми зробили, це ми зайнялись пошуком території для того, щоб можна розмістити комунальне господарство. В своїй громаді ми знайшли таку територію, це шістдесят соток землі, рівної землі, логістично зручної для центральної дороги, віддалену від житлових будинків, для того, щоб розмістити сміттєсортувальну лінію. На наше глибоке переконання, в гірських територіях необхідно робити все, щоб жодного мішка сміття не залишалося. Сміття необхідно сортувати, сировину вивозити на переробку, а залишок неліквіду вивозити за межі Карпат, за межі гірських територій на діючі сміттєзвалища. Так ми сьогодні, наприклад, вивозимо до Івано-Франківська. Однак наше комунальне підприємство, воно займається сортуванням на голій підлозі, голій землі. Відсутнє обладнання. Наявність в таких громадах, як Ясінянська, сміттєво-сортувальних ліній дало би змогу ефективно боротися з цією проблемою. Дало би змогу залучити якомога більше кількості дворогосподарств, підприємців до збору і укладання договорів. Дало би змогу створювати додаткові площадки для е, збору сміття, для, тому що, знову ж таки, не до кожного дворогосподарства підійде машина, але можна створювати локальні площадки, де люди будуть зносити, звозити, і звідти вже можна техніка забирати. Звичайно, це і сама техніка. Ми е, дуже раді презентувати свою громаду і надіємося на те, що найперше в нашій державі все ж таки буде стратегія щодо подолання і щодо е, боротьби з побутовими відходами, буде фінансування відповідне державне на, е, для таких громад, як наша. І, звичайно, ми дуже надіємося, що на іноземних партнерів, зокрема і на друзів з Польщі. Цей проект, який сьогодні вже завершується, співпрацював з Львівською областю. Я щиро запрошую до співпраці в Закарпаття, до співпраці в Ясінянську територіальну громаду.
У нас вийшов такий десь е, слоган. У нас починається річка Тиса, яка несе дуже багато сміття. І ми кажемо, давайте починати цю проблему, подолання цієї проблеми з початку витоку річки Тиси. А початок витоку річки Тиси саме у нас. Тож давайте разом долати цю проблему і починати з Карпат. Якщо будуть Карпати чистими, то я впевнений, буде вся Україна теж чистими від твердих побутових відходів. Дякую. Якщо є питання, будь ласка.
Андрій Іванович, у мене до вас запитання. Дуже гарна доповідь. Дуже приємно, що, незважаючи на такий стан поводження з відходами на території територіальної громади, все ж таки ви докладаєте стільки зусиль. І перш за все, це є екологічна свідомість, вже починаючи з малих дітей. Це дуже великий плюс. У мене до вас таке запитання, Андрій Іванович. Ви не так довго перебуваєте на посаді голови Ясінянської територіальної громади, але як вам вдалося за такий короткий період реалізувати стільки позитивних проєктів? Ми тут почули і про Угорщину, і про різноманітні екозаходи. Я також знаю, що за головування Андрія Івановича територіальна громада була забезпечена спецзасобами, які призначені для безпеки і рятування людей. Я думаю, ви про це скажете. Скажіть секрет успіху. Таке моє запитання.
Дякую щиро, Василь Васильович. Секрет успіху дуже простий. Він полягає у відкритості і у спілкуванні. Ми щиро і відкрито говоримо, що в нас є ця проблема, і ми вважаємо її своєю проблемою. Що не було буквально ще рік тому, на території Ясінянської громади казали, що проблема з відходами – це проблема тих, до кого вони пливуть. На жаль, це так. Ми маємо іншу думку. Ми говоримо, що це наша проблема, і нам її необхідно долати, і нам її необхідно вирішувати. Ми щиро про це говоримо, відкриті до спілкування, до діалогу, і звертаємося до наших партнерів з цими питаннями і дискутуємо, і тому, я так розумію, відкликаються на наші прохання і нам допомагають. І що виливаються в такі проекти, в, і я надіюсь, вилиється ще більший, що в Ясінянській громаді з'явиться сміттєсортувальна станція, що в Ясінянській громаді з'являться е, сміттєвози, і в Ясінянській громаді не буде взагалі твердих побутових відходів в навколишньому середовищі, в наших річках, горах, потічках, озерах. Дякую.
Дуже дякуємо, пане Андрію, dziękujemy bardzo. Krótko chciałabym podsumować bardzo ciekawą i jaskrawą prezentację. Pan Andrzej Delatynczuk jest przedstawicielem gromady Jasinia, która jest odnośnie bardzo młodą gromadą. Mieści się w górach Karpatach. Gromada jest bardzo bogata, jeżeli mówimy o walory turystyczne, piękne krajobrazy, tereny wysokogórskie. Również gromada Jasinia kiedyś była stolicą Republiki Guculskiej. Pomimo tych różnych walorów i plusów, gromada zmaga się z różnego rodzaju problemami. To są problemy związane z ekologią. Przede wszystkim górskie tereny są mało dostępne i powstaje problem dotyczący lokalizacji wysypisk śmieci i dotarcia do tych terenów. Były realizowane różne projekty za inicjatywą pana Andrija. Różne akcje były realizowane dotyczące też odpadów. Została podpisana umowa, która łączy trzy województwa: zakarpackie, iwanofrankiwskie i czerniweckie. Umowa dotyczyła rozwoju terenów, a także zmniejszania ilości odpadów na tych terenach. Kolejnym problemem jest rzeka Tysa, która służy, można powiedzieć, takim miejscem, do którego te odpady są zrzucane ze względu na sytuację, gdzież nie ma odpowiedniego miejsca, gdzie te odpady mogą być magazynowane. I gromada w Jasinia pracuje nad różnymi akcjami. Przede wszystkim zaczyna edukację od dzieci. Edukacja w szkole, która podwyższa świadomość uczniów, a także mieszkańców. Są też publikowane różnego rodzaju miesięczniki, które nagłaszają te problemy. Więc podsumowując, to są problemy związane z, z terenami, które są ciężko dostępne, z brakiem sprzętu, też z brakiem segregowania śmieci, a także z dofinansowaniem. Jest potrzeba dofinansowania od państwa, ale też potrzeba współpracy z partnerami z innych państw i jest też propozycja współpracy na płaszczyźnie projektów z innymi krajami. Pytanie, które zadał pan profesor Popowicz, dotyczyło Dotyczyło tajemnicy sukcesu pana Andrija, który stosunkowo też niedawno został naczelnikiem, przewodniczącym gromady. Na co pan Andrzej odpowiedział, że tutaj kluczem do sukcesu jest otwartość, komunikacja i dzielenie się problemami. Dziękuję bardzo. Dziękujemy.